Чи ви здобич в ліжку, чи кохана? Я не про комплекси, фантазуйте, ваше право. Я фантазую. Я маю величезний досвід і я фантазую. Бачите, є люди, які замість того, щоб скористатися мудрою порадою, вони починають доказувати, що хтось не правий. Да? Доказувати, власне, нічого. Мені то точно не треба нічого доказувати, я живу своїм життям і я абсолютно щаслива. А от, е, здобич в ліжку чи кохана. Бачите, як зачепило знову це слово здобич. Тобто ми всі такі розові поні, ми всі такі, знаєте, причесані маємо бути, всі по стоечке смірно ходить, по розписанню займатися любов'ю. Мабуть, отаким чином люди мислять, тобто якась така природна тваринна сутність, якась фантазія, якась е, свобода в цих стосунках, вона не вітається, бо це буде зразу якими-небудь збоченнями. Не бачить інстинкт. От здобич так, і це у кожного чоловіка вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків інстинкт на будь-яку жінку здобич. І це нормально. А от яка найкраща? Ну-ну, спав зі мною, а бігав наліво і казав, що я стара вже для нього, бачать вони все. Я собі уявила, і я думаю, що я не дуже а, помилюся, якщо я уявлю життя е, такої пари. Казав, що я стара, ну, значить, ти так себе вела, так себе ставила, так виглядала, так про це говорила, привертала до того увагу. Однозначно, якщо людина е, тримається, якщо вона здорова, якщо вона повна енергії, якщо вона доглянута в будь-якому віці, якщо вона жінка. Є такі жінки, які в сімдесят-вісімдесят років дивишся, а вона жінка, і вона ще має молодого коханця. Тому що в неї є енергія, тому що в неї є азарт, тому що в неї бурлить життя в ній. Навіть якщо трошечки тут на скафандрі нашому зовнішньому якісь зморшечки і, можливо, якісь вікові зміни. Але чоловік іде от на ту енергію, про яку я казала в відео. Він іде за отим відчуттям переможця, за задоволенням однозначно, за напиткою, енергією він іде в першу чергу. Тому що якщо взяти з техніки, є мотор, а є генератор, правда? Тобто мотор – це такий прибор, який треба вливати паливо в нього або підключати від генератора електрику, інакше він не буде працювати. Отакий мотор – це чоловік, це може потужний мотор, це може бути трактор, танк, літак або якийсь потужний, там, не знаю, крейсер. Але якщо йому не підключити джерело енергії, він буде стояти на приколі, сухогруз. Баржа, знаєте, на мілі оце буде. Нікуди він не рухнеться, навіть якщо він самий сучасний крейсер і потужний в світі. А жінка – це генератор. Жінка може генерувати цю енергію. І вона має цього чоловіка наповнювати.
Ну, якщо вже так, знаєте, зовсім спрощено, е, уявити, що елементарно вилочка вставляється в розеточку для того, щоб е, отримати джерело енергії, джерело е, життя, джерело тої сили, яка буде потім рухати, заради якої чоловік буде робити звитяги, подвиги, буде там підкорювати вершини і здобувати здобич, і мамонта десь там полювати на нього, вбивати і притаскувати цій жінці як свою здобич, розумієте? Е, ну... Все вони добре бачать, а потім вискажуть. От мені цікаво просто тих побачити. Я не зустрічала в житті чоловіків, які би от ні з того, ні з сього е, висказували. Я думаю, е, мій досвід підказує, що це вже ну, зовсім якесь виключення має бути, якесь бидло немите. Або, швидше всього, це захисна реакція чоловіків, коли жінки на них нападають з претензіями. Ти такий, ти не такий, ти перетакий. Ти там то не зробив, ти там якийсь не, не, негідний, не на висоті. Тобто це у чоловіків вже буде захисна реакція. Тобто якщо жінка його знецінює, вона його ображає, вона має до нього такі претензії, ну, відповідно, якщо такі, та, таке спілкування, ну, відповідно ж і енергія така сама йде. То чоловік, захищаючись, буде казати, а ти товста, а ти там нечесана, а ти там хазяйка погана, а ти там в ліжку деревина чи ще що-небудь. Інших якихось варіантів мені навіть в голову не приходить. Крім того, що це ну просто негідник якийсь такий. Ну, я таких, ну, не знаю, можливо, я в таких колах спілкуюсь, я таких не зустрічала. Все-таки а, задає тон спілкуванню завжди жінка. Зараз ми дійдемо до цього, дочитаю вам ці шедеври вже до кінця. Я хочу сказати, що я не засуджую цих жінок. Це їхній травмуючий, сумний життєвий досвід. Мені шкода, мені шкода, що в них такий досвід, що вони от з таким живуть відношенням до чоловіків. І, власне, я би бажала так щиро, щоб кожна людина пізнавала, що таке кохання справжнє, що таке насолода, жили в гармонії, жили в задоволенні, в натхненні один від одного. Но, судячи по, навіть по формулюванню цих е, коментарів, розумієте, е, людина з негативним мисленням, якщо вона в соцмережах може незнайомому е, там, людині написати такий коментар, витратити час і цю негативну енергетику, то я собі просто уявляю, що вони роблять з чоловіками, які біля них. Ну, те й, те й отримують. Ну.
Все вони бачать. Ну, бач, вони бачать, ми ж не говоримо, що вони сліпі. Я ж не мала на увазі, що вони сліпі. Питання, а, в якій ситуації, якщо він вибрав цю жінку, вона його надихає, вона його збуджує, він її хоче, то як мінімум гормони роблять свою справу. Чоловіки люблять очима, це не просто, що вона зовні відтюнінгована і має бути ідеально, те, що зараз у нас підміна понять. Це не значить, що ти зроблена картинкою по якомусь там е, стандарту глянцевого журналу. А потім він бачить в тебе там, не знаю, целюлітну ямочку на попі і караул-караул. Тому попа має бути напомпована там ліпосакціями і ще чим-небудь. Розумієте, мова не про це. Мова про те, що коли у чоловіка є збудження, то гормональний його підйом робить все красивим. Недарма кажуть, що кохання – це взагалі-то гормональний діагноз. Це просто хвороба. Коли люди неадекватно сприймають світ, вони на підвищених вібраціях, вони закохані, вони романтичні. Якби не було цієї хвороби, людство вже давно вимерло. Тому що всі би бачили, тверезі ходили і дивилися один на одного і тільки шукали б недоліки, розумієте? А оці от гормони, так Боженька придумав, що робить це прекрасним і дає можливість людям спаруватися, знайти підходящу пару собі і продовжити людський рід.